Всім привіт! Хочу зараз перенести курчаток тих чотирьох, що сиділи в брудері. Вже вони наче нормально себе почувають. Ось тут. Що, знову лампочка? О, диви! Ця курка живе своїм життям. Вона, напевне, тут десь і несеться, до речі. Приходить сюди, викльовує е, цю е, ну, зернушку, все. І я думаю, що вона десь тут ховається і несеться. Тихо, тихо. Дуже вона хитра, ця курка. А куди вона може нестися, я не знаю. От по цих курчаток я прийшла. Що, йдете? Пішли, я вас занесу. Це вони. Ой, ой, це від тієї жінки, що я оце їздила. І оце в цьому році, і в тому році, що яйця гусячі брала. Бачите, який окрас? Мені здається, що це півничок. Так, давайте під руку його. Оцього візьмемо. Пішли, а потім ще прийдемо. Гусі-сюсі. Що? Вже випускаю, вони вже наче гарно себе почувають, трошки їх від, не знаю, реанімувала, чи як правильно сказати. Коротше, живі вони тепер. Нормально. Будуть вже бігати по сонечку, хай гребуться. Хтось он голову дав цього кролика котикам їсти. Треба закопати її. Вон, дивіться, диви, це знову пролізло вже десь. А ну давай, йди тудою. Давай, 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 тудою йди. Біжи. Біжи вже на травичку, біжи. І ти біжи. Все, гуляйте. Тудою, вон, бачите, кудою? Знаю, кудою проходить. Це воно тудою, напевно, і перелітало. Бандюшка малий. Так, все, побігли? Біжіть, біжіть. Біжіть до своїх. Вже відвикли. Тиждень побули, то й відвикли вже. Зараз ще інших піду заберу. Хай бігають. Киць-киць-киць-киць. Ходіть. Оцей ще такий кволоватий оцей. Але наче вже непоганий. Побачимо, якщо буде знов погано, то заберу його. Кал нормальний в них. Давай, давай, під руки, пішли під руки. Це вже поприбираю тоді.
Давайте. О, злякалися. Злякалися. Кохінхінчик і рябенький. Біжи. Отак. Все, побігли. Пасуться. Задоволені вже. Накакулькав он малий. Нас парить так, знов, напевне, дощ буде. Базилік, дивіться, який переріс у мене. Бараболю вже їмо. Ну, коротше, якось так уже у нас тут. Не хочеться ж довго їх тримати там. Вже ж треба їм бігати, та й плюс на сонечко, а плюс, щоб не забули їхні ж ці плем'я їхнє, братики і сестрички. Їх не забули, щоб потім не ображали. Двох раніше я випустила, а чотирьох зараз. Гуси прийшли з тої ділянки, напаслися вже. Індичата он. Ці тут бігають. Що ви, малиє? Може випустити їх до тих, та й нехай бігають. А потім буду ходити і роз'єднувати їх, не знаю скільки часу. Зараз вони змішаються. <laughs> Тікайте. Ходіть, ідіть, ідіть побігайте. Ідіть з тими, може познайомитись трохи, та й не будете так кусатися. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть сюди. Вони там тріпало влаштували. О, цей он йде вже. Чубатий он. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть сюди. Малі, ідіть. Нехай розберуться.
Бачите, цей в'яне і в'яне. Ти його лий, не, не лий, а він все одно захворів і в'яне. Верх у нього нормальний, а ці в'януть. І один той он також здихає. Он ще один почав. От що це за фігня? Оце, що це таке? Що це з цими листями? Вверх нормально пішов. Ці два як здихали, так і здихають. Той нормальний. Ой, тут джунглі, я сюди навіть боюсь заходить. Капусточка крутиться, вже скоро їсти може можна буде. А тут що з огірками здихають? Чи ні? Томати вон вже важкі такі падають. Оці якісь мали бути карликові, а вимахали вже півметрові. Я не знаю оці, що я в контейнери посадила. Я ж думала, вони будуть маленькі, а вони якісь, не знаю, <laughs> здоровенні. Так, а в мене квочки ж зараз зняті, відпочивають. Що ти, квотюня? Ідеш? Австралорпиха. О, зараз як клюне запалить знову. Австралорпиха, колобок, іди сюди. А, старушка тут уже. Колобок, іди. Сьогодні вона роздушила одне яйце мішане, цей колобок. Довелося живе яйце віддати. Ну, воно таке вже кров потекла. Ідеш? Е, віддати курям туди кинула, з'їли. Вон бентамки знеслися. Іди. Ну, диви, навіть не тікає. Давай, давай. Ну, мені ж важко тебе однією рукою взяти. Лізь он. Молодець. Поки спалах увімкнутий, вирішила просвітити яйця австралорпа. Ось тут буква А, бачите, на них. Значить, зараз оце оплідні. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять оплідних і ось п'ять я відбракувала, два завмерло і три неоплідних. Було дев'ятнадцять. З дев'ятнадцяти п'ять відбракувала. Шостий день сьогодні. Зараз я їх ще просвічу разок, про всяк випадок, але я думаю, що тут не... Ну, вони все одно відбракуються.
Зараз ще на паузу. Да, ось два е, ембріончик чомусь, не знаю, може то, що дев'ятнадцять яєць було багато під нею. Завмер, а ці три неоплідних. Ну, е, три із дев'ятнадцяти неоплідних — це більш-менш нормально. Для австралорпика нормально. Так, і ще кохінхіна хочу, до речі, просвітити. Це ж другий вже заход, так сказати. Це я тоді поварю е, бентамка маленьким. Ти вже тут сидиш? Ти вже знайшла навіть яйця тут? Це не твої яйця, дорогенька. Не твої. Ні-ні. Ти сидиш на... Отут. Лізь туди, зараз ще... А! Та йолки ж зелені. Диви, і роздушила вже. Ой! Коротше, в мінус одне яйце кохінхіна. Я в шоці просто. Я то його залатала, то яйце, але я думаю, з нього нічого не буде. Так, зараз ще просвічу ці яйця кохінхіна. Так, ось яйця кохінхіна. Ви як бачите, я тоді показувала, клала такі довгенькі, он, дивіться. Кругленькі, менші, більші. Оце оплідні. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. І оцих три зараз піду ще точно провірю. Мені здається, або неоплід, або завмерло зараз. Так, оце завмерло одне. Так. О, це живе. А, але тут... Оце живе, але тут повітряна камера зірвалася чогось, не знаю. Коротше, я думаю, що воно завмре. Іди сідай, Сіра, іди. А це... А це неоплідне маленьке. Так, все. Це два завмерло. Так. Все, йди, сіренька, йди сідай. Сідай, сідай. Що ти, бандитка?
Так, там ми посадили ту курку. Тут австралорп ми просвітили. І тут у мене ще мішані треба просвітити. Зараз швиденько глянути, що тут. Зараз. Так, два зараз під питанням, шістнадцять, все ок. Іди сідай. Іди, бо вже яйця застигли. Іди. Іди, бандитка. Давай. Іди туди. Давай. Дивишся. Зараз гляну. Ці два завмерло, це змішаних. З вісімнадцяти два. А тут оце ці, ці поварю і зараз ще під одною квочкою просвічу. Також мішані, ну тільки ж пізніше. Підсипані. Ось то вони зараз гляну. Так, просвітила. Було дев'ятнадцять яєць. По-моєму, зараз пересчитаємо ще раз. Считаю оплідні. два і три, п'ять, і два, сім, і два, дев'ять, десять, одинадцять, і два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять точно оплідних і два, мені здається, що неоплідних. Причому, здається, від одної курки. Одне, е, щось таке, такий слабий-слабий, типа ембріончик, але воно не годяще. Е, а друге, здається, прозра-, прозоре. А може, як і кров'яне кільце, але воно якось так, знаєте, незрозуміло. Наче щось там і почало, але воно... Ну, коротше, якщо порівнювати з тими ембріончиками, що на тих яйцях і на цих, то це негодяще. Тобто два відбракували. Що, йди, моя зайка. Іди, іди сідай. Іди, легше тобі буде вже. Вже менше яєць лишилось, давай. Чому ж я підсипаю? Все, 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 біжи, біжи. Чого ж я підсипаю завжди більше яєць? Там, на, наприклад, можна було б сімнадцять покласти, а я кладу дев'ятнадцять. Того, що якесь одне-два вибракується, і потім, щоб курочка гріла штук сімнадцять, шістнадцять, на п'ятий день відбракували. І тоді їй нормально буде їх гріти. Ще, до речі, треба просвітити під качкою яйця. Під однією і під другою. Подивитися, що в качках ще. Так, цих можна накривати, закривати. Тут уже ж скоро будуть каченята. Як дасть Бог, да, моє сонце? Ай, та хватить кусать!
Так, качка, шуруй. Нікуди ти не підеш поки. Почекай. Почекай, почекай, дорогенька. Почекай. Зараз, зараз, не лізь. Диви, диви, що як лізе. Зараз я ж хочу тут забрати в неї. В неї тут є яйця свої вісім штук, які вона скоро має виводити. І є я ще підсипала від тої качки. Зараз я швиденько їх провірю. Так, сім живих її. І тут ще якесь одне. Де воно там? Фу, блін, ледь втримала. Так, не поняла. А де її восьме? А, ось до. Вже е, дзьобики каченят у повітряній камері. Фух. Так, дивимося ці. Оплід. Тут всі е, сім яєць оплід. Ті, що я додавала від оцієї білої качки. Зараз ще глянемо, що в цієї. Фух, щось я втомилася. Що ти? Та вже стоїть он. Не несеться вона. Наче ні, не видно. Зараз цієї глянемо. Що ти? Підеш погуляєш трохи, чи можна доставати? Це така адекватна качка, ну я її все одно хочу зараз достати звідси. В неї багато яєць. Ой, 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 тільки ж не обокакай мене. Зараз ми їх просвітимо. Ну, тут не видно, треба забирати їх в темноту. Все, яйця викрали. Йдемо провіряти. Квакає вон, водичку заодно поп'є. Ну, корисно? Корисно. Тут зараз провірю. Фух. Зараз провірю і подивимося. Так. Є таке діло. Значить, считаємо плід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять оплідних. І п'ять ось під питанням. Зараз подивлюся ще раз. Можливо, оці чотири не догріла. Я їх зараз підсиплю під цю, нехай будуть. Одне було оплідне, але воно завмерло, кров'яне кільце. Ось, тому ми його зваримо. Цих двадцять. Ой, як вона їх покриє, всіх двадцять, я навіть не знаю.
І ця ж уже скоро виводить, і цю скоро качку треба буде продавати. Може, треба буде квочці якісь віддати пару яєць, в якої мало, щоб догрівала. Ну, разом з курячими. Зараз я подумаю, може, пару яєць віддам квочці якісь. Ось, а тій качці віддам, там, наприклад, скільки тут, двадцять, вісімнадцять хоча б віддам. Ось, ці зараз ці підсиплю, віддам. Може, ембріончики з'являться, не з'являться, то не з'являться. Значить, вони, вона їх не, не догріла, бо їх багато в неї було. Значить, вони, ну, неоплідні. Ось. Значить, зараз покладу під цю, а ці зараз пару штук заберу під квочку, бо я тільки що вибракувала, аж трохи яєць. Ось, нехай догріває. Ну і типа так якось. А це занесу тій кашці назад.